Алло? Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Марію Єфросиніну, яка знову плаче, Олена Тополя, KHAYAT та ДАНТЕС в мінорі. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, Марія Єфросиніна знову. Ви знаєте, я б про неї не говорив, якби не її хронічна послідовність. Хронологічна, хронічна, вибачте, послідовність в її діях. Я звернув увагу, що Марія Єфросиніна завжди з'являється там, де є резонанси. Те, що можна публічно перекрутити, вижати в свій бік. І що б не сталося, Марія утотожнює себе з тією чи іншою ситуацією. І кожен раз вона жертва, кожен раз вона ущемлена, кожен раз її там змушували говорити український язик, этот ужасный щелепа не так у нее обустроєна. І весь час Марія Єфросиніна, як і Ваня Дорн, і як багато інших гельмінтів, вибудовують образ жертви, які вони нещасні, як над ними зловтішається та знущається суспільство. Я не буду дослівно пересказувати пост Марії, тому що там є такі гіперчутливі теми, які не любить YouTube, але в контексті подій суспільний резонанс склався навколо імені Карпенка-Карого, інститут кіно і телебачення. Там дорослий викладач, м'яко кажучи, переходив усі межі здорового глузду і, розумієте, які дії намагався проявляти у бік студенток, юних дівчат. І от Марія Єфросиніна включається і каже: моя перша роль на телебаченні, моя робота, мені 18. І тут цей режисер кинув на мене погляд, а я була до цього не готова. Ой-ой-ой-ой, яка я бідна, яка я нещасна, я така ж, як і ви, і пройшла це також. І будь-які суспільні резонанси проходять паралельно з Марійкою. Тобто те, що сталося в суспільстві гучного, те сталося і з нею. Це настільки вищий еталон лицемірства без меж, я навіть не знаю, як це інакше описати. Тому що будь-якою ціною вчепитися і триматися за аудиторію, будь-якою ціною потрапляти у ЗМІ, будь-якою ціною подобатись і щоб тебе любили, тому що ти сама себе не сприймаєш, не приймаєш і тому намагаєшся отримати цю любов від глядача.
Ти із тих, хто намагається зробити ідеальну картинку ідеальної сім'ї, ідеального життя, при цьому ототожнюєш себе з тим, що ти така ж, як і всі. Ні, Машо, нічого спільного зі звичайними людьми ти не маєш. Мені минулого випуску, коли я говорив про Єфросиніну, підписники казали: та не треба її згадувати, хто є аудиторія, хто її дивиться. Дивляться, аудиторія є. І якщо не робити ці пояснювальні роботи, так би мовити, то люди будуть хавати її дії за чисту монету. А наша з вами задача виводити цих гельмінтів на чисту воду. Так, в чомусь наш контент, він негативний. В якому сенсі? Не цікаво показувати якийсь виключно позитив. Треба показувати зашквари, хто скільки заробляє, хто з ким спить, хто як живе. Тому що це плітки, це наша природа людська. Ми хочемо знати, а ви медійні люди, ви свідомо йшли в професію і завчасно погоджувались з тим, що про вас будуть пліткувати, про вас будуть говорити, на вас будуть звертати увагу. І вам це подобається, вам воно цікаво, тому що ви самостійно обрали цей шлях. Вас ніхто не змушував. І в чому я тут не правий? Поясніть мені, будь ласка. Я трішки резюмую і озвучу те, як я про це написав в Telegram-каналі. До речі, долучайтеся, посилання в описі та в закріплених. Я помітив у Єфросиніної одну незмінну лінію в поведінці. В суспільстві ненависть до ворога, Маша найгучніша патріотка. Гучний резонанс з <clears throat> дня. Маша найгучніша правозахисниця. Масштабні обстріли, Маша найгучніше втомилася від усього, але тримається. Тепер Маша найгучніше розповідає, як її у 18 років на хвилі скандалу з домаганнями в універі імені Карпенка Карого. Машу все життя змушували говорити українською, все життя боролася за місце під сонцем, найбільше постраждала від війни, і цей список нескінчений. Маша все життя жертва, жертва, жертва. Усе сама, німбу над головою не вистачає. У Маші немає принципів, є тільки одна позиція в житті – гнучка пристосуванка. Робіть, любі мої друзі, висновки. І в чому я не правий. Подивився я інтерв'ю Олени Тополі. Мені писали кошенята: скажи, як тобі, що ти думаєш. Прийшла вона до Суханова. Настільки нецікаве інтерв'ю, настільки нецікава гостя, настільки влаштувала якийсь сеанс психотерапії, вийди зі свого тіла. Суханов постійно запитує, а що б ти сказала собі тій Альоші? А що б ти порадила тій собі Альоші? Ну, тому що вона змінила псевдонім, вона раніше все життя була Альоша, а сценічне ім'я, насправді вона Олена, тепер в неї прізвище Тополя, бо вона дружина Тараса Тополі. І от, звертаючись до себе, минулий, що ти могла б сказати, подумати і так далі.
Ну, коли немає про що поговорити, давайте звертатися до колишньої себе. Тому взагалі ніяк, складно щось прокоментувати. Єдине, що я був запостив, кошеня хороше додало штрих до портрету. А щодо Тополі, навіть дружина в інтерв'ю Суханову поміж рядків сказала, що у Тараса амбіції у політику, владу. Вона не хоче цього і проти, але мовчить, бо не може вказувати, що робити. Тобто Альоша натякає на те, що Тарас Тополя збирається в політику, а потім і в президенти з його амбіціями і його психотипом. А при цьому вона проти, але нічого зробити не може. Ну, всі у нас тепер великі політики, усі хоча б щось себе представляють, вони тепер хочуть докорити. Ви навіть не уявляєте, в мене немає фіксації на цій темі, повірте мені. Але я непогано в цьому розбираюсь, тому що я не один рік працював у Верховній Раді. Я добре знаю, що таке прогрів, як будується медійний образ, медійний саме для суспільства, щоб тебе сприймали і потім в майбутньому за тебе голосував електорат. І тому я категорично, будь ласочка, от мій red flag, моя червона лінія, в жодному випадку шоу-бізнес не має права балотуватися, бути присутнім у великій політиці. Ми вже награлися. Чим це все закінчилося? Наслідки ще навіть не розгребли до кінця і до сих пір. Ви чого хочете, от ті, хто збираються голосувати за Тополь, за Єфросиніних, щоб що? Вже добити остаточно країну? Ні, їм ніхто не забороняє балотуватися. Але вони не політики, це не нові обличчя, це люди, які взагалі не мають нічого спільного, а не професійна політика, відсутність дипломатії, розуміння вагомих процесів, на яких базується політика, призводять до краху. Давайте обговорювати. А тепер трішки про співака KHAYAT. Знаходжу я в Уніані статтю з назвою «Я вірю в свою перемогу, але не варто нікого недооцінювати. Фіналіст нацвідбору KHAYAT». Я пишу: чув про еско <clears throat> чинушу при грошах, якого обслуговує артист. Гадки не маю, правда чи ні, треба вивчати. Кошенята надсилайте. Наш типовий плітковий клич. Тобто, коли я не знаю, я не дотичний до цього персонажу, я запитую наших кошенят і мені надсилають. Якомога більше інформації з'являється, звісно, значить правда. Якщо нічого не з'являється, або дуже круто вміють приховувати, або це неправда. І от я, не стверджуючи, просто сказав, що чув ось такі епізоди його кар'єрного шляху. Налетіли деякі фанатки, я не знав, що у KHAYAT є фанатки, про те, що він такий талановитий, він такий класний, він такий особливий. Це все наклепи. Почекайте, наклепи – це коли ти стверджуєш, це перший момент. Він такий талановитий, не може там бути ніяким <clears throat> Почекайте, скільки в нас таких талановитих на сцені, кожен другий, кожна третя, і всі проходили ескор. <clears throat> А як це пов'язано одне з одним? Скажіть мені, будь ласка. Людина талановита, тим паче їй складно, якщо в неї немає зв'язків. Їй потрібно десь знайти ці зв'язки. Це фінансування, щоб тобі допомогли, і щоб ти врешті був в ешелоні цього шоу-бізнесу, хоча б в якомусь ешелоні. До чого тут він талановитий, то він не може бути в ескор. <clears throat> Ще й як може. Що взагалі за тупість в голові у дорослих людей, у дорослих тьоті, дядь, ви ж сформовані особистості. Як воно в вашій голові в'яжеться? І те, що у кожного свій шлях, а в шоу-бізнесі він вдвічі складніший. Це факт. І треба визнати, що в шоу-бізнесі будь-які шляхи є прийнятними. Залежить просто від ваших моральних принципів, наскільки ви готові йти проти себе. Включили Нежинок, не дай Боже, це неправда, він не такий. Якщо в нього було б багато грошей, то він би скрізь звучав. У Камалії багато грошей, мільйони, мільярди. Це їй допомогло в житті? Ні, взагалі не допомогло. Ніде не звучить, тому що ну от так. І там багато причин, чому не спрацювало. А KHAYAT там, може, такий стриманий спонсор, який дає бабло, але цей не вміє правильно ним користуватися. Немає репертуару хітового, немає правильного піару, позиціонування себе на цьому ринку. Знаєте, скільки тугих цих попичок в шоу-бізнесі? Десятки. Але одиниці вміють це монетизувати. Є багато факторів. І я кажу, що я не знаю, правда чи ні. Хто такий взагалі KHAYAT, що він себе представляє. Тому, тим паче, будемо вивчати і розбирати. Кому що відомо про такого співака під псевдонімом KHAYAT, надсилайте в директ мого інстаграму. І далі будемо озвучувати, вивчати, складати ці штрихи до портретів. І потім я скажу: о, мені правду присилали чи ні? Чи, можливо, там взагалі якісь скелети у шафі відкриються, від чого у нас просто челюсть відвисне. А можливо, там нічого немає, справді янголятко з німбом над головою. Просто інколи в шоках. Тому, звісно, така бурхлива реакція. Давайте поспілкуємось. Чекаю інформації про KHAYAT. Тепер будемо точно вивчати все. Ну і на завершення Володя ДАНТЕС презентував композицію «Одинока». Це кавер на пісню Ірини Білик. «Одинока я, як я». Хороший кліп, хороша пісня така мінорна. Але мені здається, що творчість Вови, вона якось пішла на спад. От десь другої половини 24-го року щось не те. От якось і релізи гучно не звучать, і він якось не звучить в усіх ЗМІ, як це було раніше. І немає того натхнення, немає тієї іскри в очах.
Кацуріна, що не так? Допоможи Володі, тримайте його на балансі, бо прям реально щось в житті його відбувається. Немає цих спалахуйок, о боже мій, ну як негарно сказав, немає цього блиску в очах. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Вово, наша спільнота тебе любить. У нас дуже багато глядачів, які реально, ну, люблять творчість і взагалі Вову Дантеса. І він реально є досить приємним персонажем. Я сподіваюся, що нічого серйозного, але якщо серйозно, ну, будемо копати і з кошенятами дізнаватися, що ж там такого. Тож я чекаю від вас інфи, пишіть, присилайте. Дякую за перегляд, що знайшли час. Вибачте, але сьогодні емоційний випуск, просто наболіло, це особлива тема. Якщо людина талановита, то вона не може займатися, ну їй Богу, ну дитячий садочок. О, тому ось так. Нас переміжку січень-лютий, оцей період виходить з ворожіннями. Ворожіння – це просто вам такий chill-out, просто відпочити, переключитися, не більше того, тому що багато інформаційно не відбувається якихось новин, а ми якось цю контент-сітку закриваємо. Тож ось так. Березень повноцінно, кожного дня, все як завжди, класика жанру. Ну що, друзі, такі новини. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!